Зрозуміло, що і Ватикан, і серйозні історики списують це все на розбурхану уяву Еноха, а то й на навмисну фальсифікацію. Але все ж додаткові підтвердження правдивості книги Еноха існують. У сімдесятих роках минулого століття американський астроном Карл Саган звернув увагу на незвичайні міфи представників народності догонів, які живуть на заході Судану. Образи з деяких історій сильно відрізнялися від типових для цього регіону. Аборигени навіть стверджували, що не так давно їх відвідав справжній бог і розповів декілька таємниць світобудови. Здавалося б, звичайні фантазії примітивного народу. Проте скоро виявилося, що на початку тридцятих у цю місцевість занесло європейського мандрівника, і позаяк догони ніколи не бачили таких людей, вони прийняли його за надприродну істоту. А щодо таємниць Всесвіту, судячи з усього, турист просто заради забави намагався переповісти жителям племені сюжет популярної у той час книжки про Сіріус. І коли він поїхав, всі його історії обросли неймовірними деталями і перетворилися на справжні міфи.